Мої вітання. Я всіх рада бачити. Давайте подивимося такий розклад, що від вас приховує ваша загадана людина. Згадайте, будь ласка, вашу людину, і ми зараз подивимось, що приховує. Але спочатку сигніфікація, хто ця людина саме для вас. Подумайте про цю людину, згадайте, можливо, назвіть ім'я, поставте на паузу, подивіться там, я не знаю, на фото, там, якщо ви не разом, а можливо, ця людина біля вас. І так, хто ця людина для вас? Лицар кубків, двійка кубків, дивіться, о, четвірка пентаклів. Ну, можу так сказати, а, який тут підсумок буде? Він, вона для вас, чоловіки повертаємо. Він для, він для вас дорога серцю людина. Глибока, у вас дуже глибокий емоційний зв'язок з цією людиною. Це дзеркальний зв'язок, це емоційний резонанс, можливо, душевна або кармічна ви пара. Це е, є таке, знаєте, враження, що у вас одночас є відчуття, що ця людина не відпускає вас на енергетичному плані, але саме, а саме і не відкривається повністю. І тобто ви не знаєте, це ваше, не ваше. От у вас такі відчуття можуть йти. От знаєте, є такі поняття, як людина, яка не може вирішити щось, вона і не відпускає, і, і не тримає. Це а, психологічний контекст, у людини є проблеми з прийняттям рішень. Це не зовсім е, психологічна, емоційна людина доросла, тому що тут, я так розумію, вам потрібно будете вирішувати, але у вас є почуття. Для вас ця людина дуже така значуща. Хто ви для цієї людини? Лицар Пентаклів, більше про стабільність, блазень, туз кубків. Ой, <laughs> зараз щас буду сміятися дуже сильно. Ну, не можу. От ви більше сприймаєте цю людину, по ходу, більш таку, у вас емоції, емоції, емоції. От я так розумію, що дівчата більше дивляться, тому що емоції, оце отакі, знаєте. А хто ви для цієї людини? Ну, тут більше прагматизм і матеріалізм. По лицарю Пентаклі це так точно. Стабільна, вірна там, подруга чи партнер, серйозна людина, яка можна довіряти, з людиною, якою, можливо, ви йшли, ну, не один день одним шляхом. По блазню, Ця людина, ви для неї нова глава, або е, я не хочу в Тіктоці або на Ютубі е, говорити такі слова, він, він чи вона може вважати вас не зовсім а, серйозною людиною <laughs> по блазню. Дівчата, чоловіки, ви не ображаєтеся. Ну, блазень, що я можу сказати? Що ви для, ну, для нього? Ну, тут можна сказати нова глава, тому що тут туз кубків вийшов. Це про новий початок, це про хочеться обнулення з чистого щось аркуша, аркушу почати. Ви значуща людина по лицарю Пентаклів. Якщо б були б інші карти, я б сказала б, що ну, насправді ця людина до вас відноситься дуже поверхнево. Ну, по блазню це так, взагалі ні про що. Але лицар Пентаклів нам говорить про серйозність, про те, що на вас можна покластися. Тобто людина розуміє, що ви та людина, з якою можна йти в розвідку, так би мовити. Є почуття, таке враження, що людина щось могла тут здогадатися, або у неї пробудилося почуття. Можливо, це нова людина у вас. Можливо, просто тут енергія така йде. Можливо, у вас, ну, у вас нова тут може бути історія, до речі. Це нова історія. От напишіть мені, у вас новий партнер, партнерка, партнер. Ну, тому що тут або почати щось з нуля, або у вас почалось. Так, ви зрозуміли. Він, вона бачить вас стабільність, серйозність, надійність і такого емоційно чистого партнера, з яким можна щось почати, розпочати по тузу кубків. Або це от новий досвід. От, не знаю, в мене йдуть такі. Ви подобаєтесь один одному. Але от по сигніфікації так я можу сказати, що по четвірки пентаклів, ну це закриття, ну, ну справді, якщо коли люди зустрічаються, ну тільки, ну, тільки почали зустрічатися, от так, або якісь є, ну ви ж не будете зразу все відкривати, правильно? Тому є зажатість по четвірки пентаклів. Ви там, та, ну, або ви бачите в тій людині зажатість. Ну, добре, а що ця людина приховує від вас? Давайте подивимося, що приховує. Шестірка жезлів, трійка жезлів, десятка жезлів, трійка мечів, королева кубків, королева мечів на дні колоди.
М-м. Ця людина приховує від вас емоційне перевантаження, може і фізичне перевантаження, тут може бути психа, вже психа на фізику перейшло. А, що тут є по трійки мечів біль дуже сильна, дуже сильна біль. До жінки, королева кубків. Зараз. Тут є якась прихильність до жінки, королева кубків. Людина не зізнається, що болить, що важко, тому що це буде вразливість. Людина відчуває почуття сильні. І це, напевно, ви, королева кубків. І королева мечів холодна, любляча. Або ці дві жінки. Напевно, одна із жінок, від якої тут був, ну, людина пішла. Напевно, це королева мечів. Ну, мечі – це холод там, де немає вже нічого. Можливо, вам, ви познайомились з людиною, яка мала якийсь досвід і боїться вам, у, у цієї людини є страх поранення за минулий досвід. Це досвід або з вами, або о, досвід з іншою жінкою. Ну, тут королева мечів вийшла. А, у вас є такі емоційне споріднення, але ви знаєте, як навіть дзеркалити один одного. І ця людина бачить у вас новий шанс, тягнеться, знаєте, до вас. Але цей вантаж із минулого гальмує цю людину. Боїться людина. А, прихована тут вразливість у людини є. І може, знаєте, по шестірки жезлів показувати себе таким переможцем або переможецею, так? Але це маска, щоби приховати цю біль і приховати цю, те, що важко дуже сильно і болісно. А тут у вас стосунки, я хочу сказати, якщо у вас розпочинаються стосунки, вони мають потенціал, але потрібна відвертість. Звільнення від минулого болю і щирої розмови.
Ну, таке от, такі от, от людина розповідає дуже так. М. Ну, напевно, це от у мене іде, або ви були колись разом, або це взагалі нова історія. От мені дуже цікаво подивитися, що ви напишете мені в коментарях. Тому що тут неоднозначно. Я не можу сказати, що це саме нова історія. От, якщо б не було карт, які вказують на інше. Напишіть, будь ласка, мені буде цікаво послухати вас.